Hello, я не знаю, як ви натрапили на це відео випадково чи навмисно, але якщо ви вже тут, то в мене є до вас невеличке прохання. Додивіться його, будь ласка, до кінця, тому що, на мою думку, на даний момент це мій найсильніший виступ і, відповідно, він найулюбленіший. Тому я би дуже хотів почути якийсь ваш фідбек і у вигляді, наприклад, лайка, коментаря або навіть підписки. Тяжко після такого представлення говорити фразу «Христос народився». Дуже дякую. Давайте почнемо з легеньких приколів, з легеньких таких приколів. Придумав альтернативне завершення фільму про Хатіко, де після кількох років очікування до нього все ж таки повертається його хазяїн з фразою «Ну що, не чекав?» Та ще дарую Юрію Горбунову ідею кіноадаптації Хатіко під український ринок, де замість Хатіко ми беремо пса Патрона. І хай пес Патрон сидить 9 років на одному місці і чекає не господаря, а поки під ним деактивується міна. Добре, ще чуть-чуть таких коротеньких приколів. Придумав, як витратити 1000 Зеленського, щоб уникнути будь-яких політичних спекуляцій. Пішов і витратив її в Рошені. Але щоб Володимир Олександрович не ображався на мене, і щоб довести, що в мене таке зелене нутро всередині, купляв в основному дубайський шоколад. Та ще чуть-чуть про Зеленського. Знаєте, якби Зеленський був не євреєм, а мусульманином, то українцям в якості допомоги виділяли б 1001 ніч. Хоча 1001 ніч звучить не як допомога від держави, а, знаєте, як якась акція від українських повій. Добре, але сьогодні хотілося б поговорити трошечки на серйозніші теми. Мені дуже не подобаються наші дитячі казки. Дуже серйозна тема. Мені не подобаються наші дитячі казки, по-перше, через те, що зазвичай ці казки читали дітям перед сном. І взагалі мені не імпонує ідея, блядь, присипляння дітей. Я взагалі думаю, ну, якщо щось не підходить, то краще вже в інакшу сім'ю віддати, ні? Нащо так радикально? Але якщо вже так захотіли таки приспати, то можна якісь простіші методи придумати, правда? Наприклад, як з папугою взяти якусь тряпку, кинути на клітку і кричати «Все, ніч! Спати!» По-друге, мені не подобаються ці казочки, тому що зазвичай там головними дійовими особами є говорящі тварини. Я не хочу, аби моя дитина, коли читає ці казки, фантазувала собі, як класно буде жити зайчик чи якийсь вовк. Я хочу, щоб моя дитина фантазувала собі, як класно житиме вона. Бо якщо її батьком буду я, ці казочки єдиний спосіб для неї дізнатися щось про класне життя.
Дякую. Не очікував підтримки на цей жарт. Але взагалі, скільки там того класного життя? Ви взагалі читали ті казочки? Зазвичай в тих казочках бігає бідний зайчик-побігайчик, якого хоче з'їсти вовк. За ними десь бігає ведмідь, який хоче з'їсти і зайчика, і вовка, блядь. В кінці підходить лисичка, яка робить вигляд, що вона до того всього не причетна, і у всьому винуваті тупі мужлани. У цій всій ситуації мене цікавить тільки одне. Куди, блядь, дивиться UA Animals? Чи для вас, блядь, казкові тварини не тварини, ні? Пофіг, пофіг, що сім'я зайчика-побігайчика залишиться без єдиного годувальника сім'ї, бо його з'їв обездолений, блядь, і голодний вовчик-братик, якого перед тим лисичка-сестричка, блядь, надула. Бо він не вміє читати дрібним текстом. Та він взагалі, сука, читати не вміє і тому залишився без сімейного лігва. А лисичка-сестричка ще та спеціалістка. Та, вона пішла і всі документи завірила у мудрої тітоньки сови. Так що хуй докопаєшся, блядь. На. Тому, не знаю, UA Animals. Ну, але, конечно, це ж не контактний зоопарк, і ті тварини не на привязі, тому за що за них переживати, скажіть мені, будь ласка. UA Animals, будь ласка, попрацюйте над цим, а я поділюсь з вами таким коротеньким інсайдом, через що зазвичай проблеми зі здоров'ям у тварин. Мені здається, хоча я майже впевнений в цьому, що проблеми зі здоров'ям у тварин зазвичай від оцих тупих мамочок, блядь. Знаєте, коли у дітей їхніх щось починає боліти, вони такі кажуть: ой, хай у котика болить, у песика болить, а у тебе не болить. Да. Але давайте повернемось до казочок, бо ці казочки, блядь, це суцільний піздець. Ну, це, я вас зараз просто переконаю на одному прикладі, як зазвичай має виглядати екранізація якихось дитячих казочок. Найчастіше це якісь, знаєте, такі наївні, веселі мультики з якимось повчальним характером в кращому випадку, де багато якихось квіточок, де стрибають зайчики і співають пісеньки. Мені в дитинстві читали казку, яка називається «Кобиляча голова». П'ятирічній дитині читали казку, де дівчину ведуть серед ночі в ліс. Там до неї приходить буквально відрубана кобиляча голова і просить у неї допомоги. А допомога ця заключається в тому, щоб залізти цій голові в одне вухо, а вилізти в інше. Така звичайна пропозиція, можна від бабки, знаєте, почути якоїсь в супермаркеті. Але це ще не головний піздець, бо якщо одна дівчина все ж таки допомогла цій голові, то інша відмовилась. І за це кобиляча голова її нахуй з'їла. А її кісточки поскладала в сумочку. І я дуже сподіваюся, що хоча б в біорозкладну.
І знаєте, що в кінці? В кінці, дізнавшись про це, мама цієї з'їденої дівчинки збожеволіла і що зробила? Блять, в муках вбила свою собаку. You animals. Яка мораль цієї казочки? Мораль цієї казочки, ну, ви ніколи не здогадаєтесь. Добро завжди нагороджується добром, а зло злом. Прекрасний приклад. Ну, по-іншому б хуй донесли, мені здається. І як ви думаєте, якої вікової категорії мала би бути екранізація цих казочок? Головне, в якому жанрі? Але ви скажете, ну бля, ну ти просто підібрав такий хуйовий приклад, давайте візьмемо щось простіше. Наприклад, казочка «Семеро козенят». Хто знає сюжет казочки про семеро козенят? Можете хтось сказати навіть, про що там йдеться? Я не бачу вас, скажіть так. Добре, ніхто не хоче казати, тоді я вам нагадаю. По сюжету у казочці «Семеро козенят», вона залишила цих семеро козенят, коза залишила семеро козенят вдома, до них прийшов вовк і цих семеро козенят з'їв. Чи не здається вам, що весь цей сюжет виглядає так, ніби там не вистачає Олексія Суханова, який прийде і скаже: «Сімох народила і ними вовка накормила. Сьогодні в студії говорить тридев'яте царство. Скажіть, коза, для чого ви народили семеро дітей, якщо не можете їх прогодувати?» І там в студії обов'язково буде сидіти такий діловий заєць, який буде ділитися експертною думкою. Такий: я вам як скажу, дав Бог зайку, дасть і лужайку. Збоку ще буде сидіти оця мудра тітонька сова з органів опіки, яка буде казати: о, та для них це бізнес, понароджують дітей, щоб потім жити за їхні виплати. І ця коза буде казати: ні, це все неправда. Ви знаєте, як нам було тяжко жити, мій чоловік нас кинув, коли дізнався, що у нас буде семеро дітей. І обов'язково, щоб оце все на фоні коментував Міша Лебіга і кричав: ну і козьол, засуджуй нахуй! Да, і в кінці Суханов її запитає: скажіть, де ви знаходились в момент, коли ваших дітей безжалісно з'їв вовк? І коза буде казати: розумієте, я на 5 хвилин відскочила в магазин по молочко. І я вже верталась назад. І тут мене хапанула білочка. І каже: не йди. А я кажу: та як не йди, мене ж там діти чекають. А вона каже, ні, семеро одного не чекають. Я дуже надію, що до цього моменту хоча б один жарт із цього відео мав вам сподобатись. Тому якщо він вам сподобався, будь ласка, лайкніть це відео і прокоментуйте.
Єдиний, до кого мінімум претензій в цій всій історії, це Вовк, блядь. По ньому хоч бери True Crime на Netflix знімай. Хоча, бля, якщо згадати його пригоди у «Червоній шапочці», коли він бабку захуярив, то це навіть не вовк, а якась тварь дрожаща з чергової серії «Слідствія вели». Ну, або включити в його програму російської літератури. Всі, хто посміявся з цього жарту, будь ласка, потім перевірте свої сповіщення. Раджу вам забути значення його. Да, давайте візьмемо ще якусь простішу казочку. Колобок. Окей, Колобок, можливо, і не підійшов би для екранізації на якихось великих екранах. Сюжет Колобка б гарно зараз пригодився для Тіктоку. Знаєте, там сюжет, де хтось від когось тікає, хтось когось постійно ловить, <laughs> вже приречений на успіх. Але не все так категорично погано в наших казках, там навіть можна чомусь повчитись. Серйозно, я навіть у цих казках підгледів спосіб, як Україні збільшити допомогу. Серйозно. Для цього нам потрібно, щоб на чолі нашої держави був не президент, а дід і баба. Ви тільки уявіть, як на переговорах буде зручно починати свої запити. О, жили були дід і баба. Жили дуже бідно. Знаєте, всіх сусідів навколо вже давним-давно був ремонт, оцей, бля, євроатлантичний. А в нас ні, у нас все радянське. Хоча ті баба й дід уже давним-давно живуть за оцими натівськими стандартами. Вони замість телемарафону тільки CNN і BBC слухають. Але мені здається, навіть це наших партнерів не переконає. Вони такі скажуть, та-та-та, бачили ми, як у вас бідно. Он кожному по 1000 гривень роздаєте. Але це правильно, бо, як то кажуть, найкращий подарунок – подарунок, зроблений своїми руками. Ну, або книга. Хочете книгу? Да, мені навіть здається, що є прям ідеальна казочка, яка ілюструє всю цю допомогу Україні. Солом'яний бичок. Ну, 100%, блядь, гарантовано, що баба й дідо хотіли корову. <laughs> Ну, блядь, це ж очевидно. Так, вони хотіли корову, але американські партнери такі: пу-пу-пу-пу. Корова? Та нам, чесно кажучи, і самим тої корови треба. У нас їх мало. А вам ще треба, вас ще треба вчити нею користуватись, то дуже довго. Бля, ще й ведмідь може розізлитись. Корова ж дуже небезпечна. Може, давайте щось інакше. І дід і баба такі, та давайте вже хоча б що можете. Вони такі, так, що можемо, блядь, можемо вам дати смоли, відерко і соломи. А ви собі там вже зробите все, що хочете. Ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – подарунок, зроблений своїми руками. Ну, або книга, блядь. <laughs> Тому так. Ой, Боже, Боже. <laughs> Ні-ні-ні, мені дуже дивно зараз слухати всі оці заяви від людей, які говорять: ой, та давали б нам все те, що ми просимо, взагалі по-іншому жили б. Та. І мені навіть смішно слухати це від людей, переважно це старше покоління, і мені смішно слухати це від людей, в яких я на Миколая просив, блядь, лего і машинку на пульті, а вони мені приносили шкарпетки і мандаринки. Да, потім казали, ну а що? А в Миколая звідки скільки грошей? А? В Миколая звідки скільки грошей? Ти думаєш, ти один Миколай такий, другі діти й того не мають. Ти, скотина невдячна. Тому з цією допомогою, мені здається, що за всіма законами жанру має виявитись те, що з літа нам не Америка допомагає, а переодягнуті поляки. І ще і вся ця допомога ще й за наші гроші купується. Да. Усе це дуже, дуже сумно. Мені здається, що це ще одна наша якась суспільна травма. Нас постійно обманюють з самого дитинства, навіть з тих самих казочок, тому що ну ніхто, крім маленької мишки, блядь, не зможе поміститись у рукавичку. І ніякі тварини з тобою не заговорять. Навіть плюшеві, хоч як би ти це не просив і плакав. А коли ти плачеш, ви пам'ятаєте, нам завжди казали, не плач, бо кицька принесе калач. Але ти думаєш, який нахуй калач, якщо перед цим тобі розказували, що та сама кицька, блядь, ліпила пиріг зі снігу. Всі подаровані євро на день народження в дитинстві ніколи не були вашими. А в тумбочці немає грошей. І врешті-решт, не можна, віддавши ядерну зброю, через 2-3 тижні полоскати ніжки в Криму. І через цю всю брехню наше життя перетворюється в те, що ти як та мишка, блядь, сидиш у тій йобаній тумбочці, блядь, і раз у 2-3 тижні, блядь, говориш зі своїми плюшевими іграшками, зі сльозами на очах, блядь. І ці сльози впереміжку, блядь, з розтанутим котячим пирогом, блядь, стікають по твоєму тілу і роблять мокрими твої ноги, хоча ті ноги мали бути мокрими від водички в Криму. І все це відбувається через те, що, сука, на твоє день народження твоя мама взяла в тебе ядерну зброю і не віддала. Я не хочу, щоб ми вірили в якісь дива, чудеса. Святий Миколай, прихід Трампа, передбачення Сільпо. Це все без сенсу, це все без сенсу. Єдине, в що я хочу, щоб ми вірили, це кобиляча голова. Кобиляча голова, яка добром віддячує за добро, а за зло, блядь, з'їдає тебе нахуй і складає твої кісточки в сумочку. Дякую, у мене на сьогодні все.